Неділя після сошествия Святого Духа, вона є важливою неділею, тому що ми кажемо, все залежить від Пасхи, і на Пасху ніби все починається. Це правда, але під час Пасхи ми, святкування Пасхи, сорок днів ми робимо, навіть п'ятдесят днів робимо саме святкування. От якщо є у церкві період святкування, от о, тепер святкування. Оце є період Пасхи. Так, є там невеликий блок. Для нас він великий, бо ми так звикли до двокалендаря у час Різдва, але великий період святкування, самого довгого святкування у церкві це є Пасха. А від сошествия Святого Духа починається робота, початок роботи. І початок роботи як видно? Видно із того, що, що тобі церква пропонує. А церква пропонує відразу читати з першого Євангелія. І коли ми подивимося на перелік усіх листів апостола Павла, то церква каже, починай від першого, від листа до римлян. А він дуже тяжкий. І то, що нам Михайлик сьогодні гарно прочитав, воно дуже е, глибоко і не то, що дитина, а й дорослий не завжди порозуміє. Павло зробив вершки свого богослов'я якраз у цьому листі. Але завжди можна десь симпліфікувати, десь спростити і десь вивести на зрозумілу мову те, що сказано або написано складно. А апостол так складно пише і намагається донести до мішаної спільноти римлян одну дуже важливу річ, що ми, християни, поділені, ви послідовники Христа, або ті, що чуєте про Ісуса Христа, ви поділені. Ви йдете з двох різних сторін, ви йдете з двох різних вулиць, ви йдете з двох різних е, течій, культур і навіть з двох різних світів. Юдеї, він, вони мають свій світ, а погани мають свій світ. Його не можна назвати мікросвітом чи один, чи другий, тому що хоч юдеїв набагато менше, але їхній світ, він позначений тим, що в своїй історії вони не лише мають закон. Не знаю, Михайлик, може, десь разів десять, може більше прочитав. Ті, що не мають закону, самі собі закон, а той закон, і той закон, закон, Тора. Не лише йдеться, що вони мають закон, йдеться про дуже важливу річ. Вони мають досвід життя із Богом. Слухайте, Бог не десь якоюсь стрілою, чи якоюсь посилочкою, чи ще чимось взяв та й кинув звитки з законом і кажете, ви маєте закон.
Згадаймо історію, коли Мойсей приходить із заповідями, десять заповідей. Йшлося лише за десять заповідей. А то йдеться про весь закон, усі приписи, шістсот тринадцять приписів, а ще до них йдуться кодекси святості, ритуально і всі інші приписи. Так люди не витримали тих, не знати скільки там сорок днів, і вже собі почали переступати першу заповідь, зробивши тельця. І йшлося про те, що Мойсей прийшов молитися, прийшов говорити з Богом, і коли Мойсей спускається, приходить досвід, що цей закон лишається на кам'яних брилах, а народ має дещо друге написано у своєму серці. І світ ізраїльтян – це не просто світ, так як, знаєте, ми прийшли би і казали, о, Конституція. Якби я зараз попросив, друже, підніми руку, як ти знаєш добре Конституцію, хоча б е, давай половину або третину, або не знаю, так <laughs> кого знає. Основний закон Конституції України каже то-то, то-то, і на тому майже все для нас в більшості закінчилося. Да? Хто буде пам'ятати той Талмуд? Так от, ізраїльтяни не просто мають якийсь Талмуд, що вони приходять із, із, із тими звитками, бо тоді не книжки були, книжки приходять пізніше, так вони се назвуть кодексами. До речі, книги, книги, такі, як ми маємо, що ся листають, це є писання, як правило, це були чи римські якісь писання, законодавчі акти, чи писання Святого Письма, і вони якраз називалися кодексами. От книжка – то є кодекс. Форма книжка – це є кодекс. Так от, ізраїльтяни не ходили із своїми кодексами, хоча у часи Павла то були лише свитки, і вони прийшли, кажуть, от ми маємо закон. Вони прийшли із своїм світом з чимось дуже важливим. Вони прийшли з досвідом. А що це значить? Це означає те, що маючи глибокий досвід життя з Господом Богом, вони його кожен день практикували. Вони ся молили перед їдою. Вони, боронь Боже, не пішли їсти, аби не помити руки, ноги, аби там не дотримати. Вони спосіб життя мали свій. І коли Павло їм пише, що ви, котрі маєте закон, ви відмінні, ви інакше виглядаєте навіть. Ваші діти інакше ся поводять, бо ваші діти спосіб життя перейняли, ви інакший досвід життя маєте. І погані, які приходять, які всього того не мають, вони не то, що не мають книжки, спосіб життя у них другий. Потім згадаємо, що Павло напише до Коринтян, скаже, та погані ся ліпше поводять, як ви. Погані ся ліпше поводять, ви що, зовсім коринтяни збожеволіли, як так можете поводити? Ну і описує ту страшну, е, ті страшні способи життя, які вони мають, е, розбиваючи сім'ї одне одному і так далі.
І коли ми слухаємо цей лист до римлян, ми мусимо розуміти, що це про нас, які маємо дуже різні досвіди. І ми часто зустрічаємо тих людей, які не мають досвіду життя з Господом Богом, і воно десь позначується на тому. І Павло не пише, що ви, котрі там маєте закон, то ви так поводитеся, а ті, які не мають закон, а от вони поводяться, бо лише мають е, закон совісті. Павло пише за поведінку, Павло пише за різний спосіб е, життя, які мають, які мають ізраїльтяни, які з свого світу виходять, і, і погани. І зараз вони зустрічаються на такому роздоріжжі, треба би якось почати жити разом. Знаєте, я бачу дуже різні досвіди, як живуть наші християни, деякі настільки е, обережні, щоб не інфікувати своїх дітей світом, що не дають їм мобілки, то добре, що обмежують, а деяким взагалі не дають, тут у нас в Ужгороді. Дружать лише із дітьми, якими вони покажуть, тобто друзі, у них от у дитини був день народження, і вони лише із своїми, так званими своїми, пішли, поцокотять своїх дітей. То правильно десь, але вони вимальовують цей світ, і Павло хоче сказати, що зараз ми йдемо усі, йдемо до чогось спільного, і з різним способом, і треба навчитися жити разом. І ті, які мають закон, і ті, які не мають, і ті, які інакше живуть, і ті, які ми живемо. І слухайте, ми собі не створюємо якусь таку роботу, що от ми християни, які маємо наш спосіб життя, ходимо на ту роботу, і там лише ті всі, хто не так поводиться, ми, якщо ми засновники роботи, то ми йдемо геть, їх десь там проганяємо, да? І кажемо, що пока. І вони, якщо свою свою роботу, ну, знаєте, ви християни, то ви не можете. От дуже важливо, що народжується новий світ. Людей, які приходять із різним способом життя, тепер мають знайти Ісуса Христа і заново жити. Якраз ця друга глава розказує часто ту нашу ситуацію, яку ми щоденно переживаємо. Ми з нашим способом життя зустрічаємо людей, які мають інший спосіб життя. І у тій новій течії треба зустріти Ісуса Христа, який благодаттю доторкнеться і одних, і других. Бо і одним, і другим треба, щоб Господь Бог доторкнувся. То неправда, що Господь Бог має лише доторкнутися тих, які там не навернені, такі, такі сякі і так далі. Треба, щоб і до нас доторкнувся, і до них. Бо якщо до нас і до них не доторкнеться, ми не будемо з ними знати, як жити.
То дуже приємно, коли діти одружаться і знайдуть собі половинку з такої сім'ї і з таким, з таким способом життя, як у нас. І це дуже легко. Але сьогодні, коли вони бродять по цілому світу і знайомляться звідусіль, вони, ну, дев'ять з десяти випадків знайдуть собі половинку, яка буде інакше поводитися. І що робити? Нам треба цей досвід. Нам треба прочитати цю главу другу тяжкого рим, римського листа і чекати, коли Павло буде далі пояснювати, як тепер маємо зустріти Ісуса Христа і спробувати жити в Христі Ісусі, маючи походження з різних світів. Браття, сестри, це дуже важливо зараз дійти до того дотику Ісуса Христа, коли ми почнемо жити інакшим життям люди з різних світів. І, на жаль, ми вчимося і не дуже нам вдається жити із людьми, ужитися з людьми, які приходять із різних світів. Особливо, коли ти то мусиш робити на роботі, а ті прийшли, то це зовсім друга менталітет, та то другий менталітет. А коли тобі в сім'ю прийде другий менталітет, що тоді? Павло пише до змішаної громади і хоче дати рецепт, як люди з різних світів, зустрівши Ісуса Христа, зможуть жити разом. Браття і сестри, нам дуже треба, нам дуже треба це місце зустрічі і дуже треба той новий досвід, який має мати церква і запропонувати нам. Зустріти Ісуса Христа і ті, які мають спосіб дуже наближений до Господа Бога, життя у Господі, і ті, які його абсолютно не мають. Нам треба римський досвід часів апостола Павла. І за нього треба молитися. Ми нікуди не дінемося. Християнство пішло вперед, як мішана спільнота, чуєте? Як мішана. Воно не пішло як гілка юдаїзму, воно не народилося як щось відірвано, як щось погане, яке не знали, е, нічого не мали за собою. І прийшов Ісус Христос і їх благовістив. Ні, Він пішов через Юдею, через своїх пішов.
Але християнство народилося як реальність із мішаних світів. Від мішаного світу ми сьогодні не втікнемо. І нам треба досвід, який мали християни на початку. Тобто усе його треба буде. І просити Святого Духа у цей робочий час, бо ми цієї неділі почали робочий час, далі неділі всі знаєте, які будуть. Перша неділя по зісланню Святого Духа, друга свята. Тоді були неділя Самарянки, неділя сліпородженого. Всі були святкові неділі, тепер перша, друга, третя. От робочий період почався в нас. Треба в цей робочий період просити у Господа благодаті жити у помішаному світі з новим досвідом. Амінь.